Вітаю на каналі. Сьогодні 1 липня 25 року, Лівобережна Херсонщина. Повністю поспів ще один чудовий представник серії Араміс, сорт Ізігат. Як бачите, такі темно окрашені плоди. У нього більш до фіолетового кольору йде відтінок, а не до червоного. В цьому році він особо інтенсивний. Загрузка шикарна. Плодів багато, як для цього року навіть це занадто. Такий він заліплений він. Трохи невдобно знімати, тому що гілка повернута до півдня. Не можу стати зручно, щоб показати. Зараз з землі показую, так буде краще видно загальну картину його. Шикарний розмір, десь 60-70 грамів. Один в один. Як куряче яйце по розміру приблизно всі. Сорт ароматний, сорт дуже солодкий. В м'якоті він з відтінком малинового такого тону. Абрикос, основний смак такий солодкий, і такий малиновий тон якийсь є після смак. Можливо, це через його окрас він надає такий присмак. Показую ближче його. Він іде із сортом Дженгат в один строк. Але в Дженгата окрас більш червоний, а тут більш фіолетовий такий. Для порівняння ось Дженгат. Ось такий він, це Ізігат. Повністю спілий. Вон, бачите, який вміст соку. Такий доволі цікавий смак, особливий цього сорту. Я не раз наголошував у попередніх відео про нього, що в нього є таке трошки присмак сторонній, не абрикосовий, після смак. Але це як хто їх мало куштував, він його, мабуть, і не зрозуміє цього присмаку. У мене через те, що їх багато, я відтінки смаків відчуваю дуже кожного сорту. І взагалі вся серія Араміс, вона дуже вдала в плані смаку, в плані товарності, в плані врожайності, неприхотливості. Так що, якщо попадається придбати будь-який сорт із серії Араміс, можете спокійно садити собі його в садок. Дженгат, Кулгат, Конгат, Ізігат, Дігат і тому подібні. Такі вони в затінку плоди, трошки ненасиченого кольору, а там, де сонця багато, звісно, на така аж темно-фіолетовий колір.
Плоди спіють дружно, одночасно майже. Немає такого розтягнення по дозріванню. Його треба прибрати приблизно десь за 5 днів з початку дозрівання. Тому що, як для порівняння, в мене абрикос шалах є, так він до 20 днів розтягується в дозріванні. У цього дозрівання швидко відбувається. Ну так, на цьому буду огляд по цьому сорту завершувати. До нових зустрічей, до побачення.